У ніжній тиші легко потонув жаданий вечір. Стомлено торкнув легенько хвилю, що несе ріка, моргнув до неба чарівним зіркам. Я біля річки з вечором стою, в глибоких водах сум я свій втоплю і всі думки розвію по воді, вдивляюсь вдаль, де руки молоді. Тепер же не сягнути до небес, тихенько засинають мрії десь. Ти є, та біля іншої ріки малюєш іншій на воді зірки.